Спецпредставник Китаю Лі Хуей, який займається українським врегулюванням, під час візиту до Європи, де він, до речі, був дуже прохолодно прийнятий, закликав домогтися так званого припинення вогню із збереженням за Ерефією її нових територій, тобто тих, які вона вкрала у України. Про це повідомляє Wall Street Journal.
Выводы делайте сами.
За інформацією джерел видання, які спілкувалися із цим чоловіком, він закликав до цього європейських чиновників. Китайський посланник дав чіткий сигнал. Союзники Сполучених Штатів в Європі повинні заявити про свою автономію, тобто відмовитись від спільної оборонної стратегії і закликати до негайного припинення вогню, залишивши за Ерефією володіння частиною території свого меншого сусіда, яку вона зараз окуповує, пише видання. У свою чергу в Україні відреагували на цей заклик спецпредставника уряду Китаю Лі Хуея таким чином: будь-який так званий компромісний сценарій, який передбачає звільнення не всіх територій України та про які періодично говорять так звані анонімні джерела в європейських та американських елітах, рівнозначний визнанню поразки демократії, виграшу Росії, консервації режиму Путіна і, як наслідок, різкого зростання конфліктів в глобальній політиці. Так що мрії Китая внести розкол у західну стратегію так і залишились мріями.
Власне, може, попросимо одразу цю інформацію з Іраном і з поставками, які тривають до Росії, які потім шкодять нам дуже дошкульно, особливо вночі.
Трошки вийдемо ширше, ніж за безпосередньо воєнну частину цієї проблематики. По великому рахунку, велика нова вісь зла прокреслилася. В неї входить Іран, в неї входить Росія, в неї входить Китай, в неї входить Сірія, Північна Корея і тому подібні. І оці величезні поставки зброї, хоча теж велика дискусія, наскільки вони великі, на мій погляд, не більше 50-70 безпілотників шахедів 136, 131 Іран може виготовляти на місяць, але також зброя вона буде нищити. Захід на цю хвилину на це вплинути не може жодним чином. Чому? Тому що якщо розібратися у воєнно-промисловому комплексі Ірану доволі ретельно і суттєво, то ми побачимо звідти дуже великі китайські вуха. І Китай санкціонує, на превеликий жаль, от саме такий тип надання зброї. Не думаю, що китайці дійдуть до великих пакетів власної зброї, але те, що вони точно закривають на це очі, це однозначно так. І єдина країна, котра б вплинула на цю проблему, це є Китай. Китай, на жаль, зайняв дуже таку, даруйте за таке слово, хитру позицію стосовно України. Вони нібито кажуть, що готові завершувати цей конфлікт, але не кажуть, що завершувати по лінії розмежування так, як є, тобто приймати нову лінію розмежування. І нічого не роблять для того, щоб Російська Федерація вивела свої війська із нашої території. А якщо так, то маємо налаштовуватися на довготривалу боротьбу з шахедами. Дякуємо нашим партнерам за насичення системи протиповітряної оборони, котра надуспішно працює саме по цьому типу ударних безпілотників.
Тут цікаво, а в чому вигода Китаю, якщо чи він таким чином продовжує тримати ту позицію, з якої він залишається активним переговорником із Заходом, ну і має свої козирі в рукаві. Всі ж розуміють прекрасно, можливо, не озвучуючи, що Китай, як ви кажете, санкціонує ось це виробництво зброї в Ірані і передачу його Україні, бо якщо Китай втратить вплив на війну, ну тоді про що з ним говорити? Ну тоді він не активний гравець.
Я викажу власну персональну позицію, не претендуючи на якусь істину. Чому китайці ведуть себе саме так? Китайці направду дозріли до світової гегемонії. Ми минулого року у болях своєї війни пропустили надсерйозну історичну подію, котра склалася у політикуму Китаю. Сі Цзіньпін у прямому ефірі арештував свого попередника Ху Цзіньтао. З 1986 року, коли пішов у Піднебесся Мао Цзедун, нічого подібного не було. Все ж таки Ден Сяопін зумів вибудувати баланс внутрішньої влади серед комуністів. Це все начисто перекреслено. Сі Цзіньпін однозначно міряє на себе вже нові шати світового владики і вважає, що Китай абсолютно законно може бути провідною державою світу. Більше того, у 2013 році я читав його доповідь, коли він отримав владу, він чітко проказав, що до 2050 року Китай буде світовим лідером в усьому. Не забуваємо нерозв'язану дуже серйозну політико-психологічну проблему для китайців, котра називається Тайвань. А вона не тільки психологічна і політична, вона ще й економічна. Тайвань виробляє майже 80% світової мікроелектроніки і напівпровідників. Плюс для китайців Тайвань – це ключі до Тихоокеанського регіону. А у наступні десятиліття саме глобальний південь буде важливою частиною сили центра людства, і там відбуватиметься абсолютно усе. Китайцям украй важливо, щоб була нова лінія розмежування. Чому? Бо це буде поразкою для Заходу. Якщо так, значить Тайвань можна розв'язувати збройною силою. Звичайно, це отака аналітична конструкція має свої недоліки. Я не претендую на істинність, але Китай десь балансує це політику, як він може далеко підтримувати персону по тиранічному цеху і як він сам далеко може зайти у потенційній війні за Тайвань. Якщо хтось думає, що китайська тиранія чимось краща від московської, глибочезно поміняється. Тільки дві країни у світі мають повноцінні концтабори. Північна Корея, і для уйгурів у китайців також існують так звані трудові табори перевиховання. От що треба розуміти, на мій погляд.
Китай хоче поразки в певному форматі Заходу, так як ви сказали. Водночас він дозволяє, робить легітимним постачання зброї з інших країн в Росію, але водночас це не є так, що вони дозволяють якось там частини чи технології передати росіянам, щоб росіяни самі виготовляли цю зброю. Тобто Китаю теж і невигідна сильна і потужна Росія, бо ж чи не може так трапитись, що за якийсь час після завершення російсько-української війни трапиться Китайсько-російська або російсько-китайська війна?
Персонально я таких підстав в геополітичному контексті не бачу. У китайців є одна, ну, мега стратегічна якість, якої бракує абсолютно всім. Вони вміють дуже довго чекати. Їм поза 5 тисяч історії, принаймні так вони собі цю історію рахують, і вони направду нікуди не поспішають. У частині класичної геополітики росіяни вже перебувають у васалітеті до Китаю. Там почалося дуже серйозне освоєння Сибір'ю, навіть на озері Байкал вже побудовані перші заводи з бутилювання прісної води і постачання її до Китаю. Вони можуть почекати. Вони твердо упевнені, що в 19 столітті, коли вони зазнали двох серйозних поразок від Російської імперії, і, якщо мені пам'ять не зраджує, Аугурський і Пекінські два мирні договори, котрі в середині століття були підписані буквально з різницею у кілька років, і Поамур'я перейшло до Росії, вони не сумніваються, що ці землі до них повернуться. У їхніх китайських історичних підручниках для дітей там уже все малюється як китайське. І вони знають, що порожній Сибір рано чи пізно мав би бути їхнім. Тому, направду, нікуди не поспішають. І допоки не буде розв'язана проблематика Сибіру, там 13 мільйонів квадратних кілометрів і 40% усіх запасів людства, ми вже говорили про воду, допоти Китай буде вести саме таку стратегічну гру. Тобто він нескінченно балансує. Як далеко може піти? Чому? 80% економіки інтегровано таки в євроатлантичний простір, але є і амбіції на домінацію. У нас є хибне уявлення, що політика – це якийсь один вектор, з точністю до навпаки. Політика – це множина просто такої гігантської кількості вузлів, тіней і напівтіней, що найсвітліший розум у цьому не завжди може розібратися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.